Усім привіт! Сьогодні на розпакуванні Ulefone Armor 17 Pro. Так, смартфон досить довго до мене йшов і була невеличка черга з відеооглядів, тому я і не розпаковував цю посилку, і лише на початку 23-го року хочу це зробити. Хоча, звісно ж, цей смартфон я вже бачив. Цей смартфон мені прислали на огляд, і давайте ми його конкретно подивимося. І скоро буде повний відеоогляд, звичайно ж, на основному каналі. Посилання на AliExpress буде в описі. Дякую виробнику, що вони його прислали. І, як завжди, вони прислали не тільки сам смартфон, а ще щось цікаве. Бачите, я навіть хотів підглянути, чуть-чуть роздер, але там все також запаковане. Тому давайте разом з вами і подивимось. Тож, як бачите, заслали мені немало чого, і це досить приємно. Дивіться, яка штука, вперше бачу, я дійсно не знаю, що це таке. Тут написано Mini Magnetic Bluetooth Speaker. До речі, коробка, так м'яко кажучи, <laughs> запакована, наче трамбували, трамбували, але все ж не затрамбували, да? Ну, давайте подивимося спершу, що це таке. От мені цікаво, я так розумію, це у нас міні-колоночка така, міні-динамік, яка має грати непогано. Зараз розпакуємо якось його. Не знаю поки що яким чином, але якось розпакуємо. Так, дістаємо нашу міні-Bluetooth штуковину, яку я взагалі не знаю, яким дивом сюди вона потрапила, але, бачите, Ulefone вже й таке у нас виробляє. До речі, характеристики цієї штуки тут також є. Bluetooth версії 5, стереозвук, 3 Вт, 10 годин від батарейки. Цікаво. Ось така ось у нас маленька колоночка від компанії Ulefone. Вперше бачу таке, і це приємно, вже хочеться послухати. Але це все я вам покажу на повному відеоогляді, звичайно ж. Так, далі у нас йде чохол, звичайно ж, пластиковий. Ulefone взагалі радує тим, що завжди присилають повний комплект. Чохол завжди вони присилають. Ну, класичний, ми вже бачили його з вами не один раз. Він у нас кріпиться, ця спеціальна кліпса засовується сюди. Ось така от штуковина. І можете на пояс, наприклад, причепити цей смартфон. Також є отакий от карабінчик. Ну і сам смартфон, звичайно ж. Давайте подивимось його. Тому що за свої гроші, як на мене, це... Зразу хочу сказати вам маленький спойлер. Я взагалі хотів спробувати взяти саме цей смартфон собі на якийсь тиждень і спробувати ним як основним телефоном покористуватись. От зараз і подивимось, чи варто це робити, чи ні. Так, комплектація. Ulefone комплектація непогана, у них тут має бути все і навіть більше. Так воно і є. Оця от штука у нас в комплекті. Я, чесно, не сильно розумію її призначення, але вона в комплекті у нас є. Ось така от магнітна штука.
Далі у нас іде шнурок, інструкція і навіть скло в моєму варіанті присутнє. І тут у нас зарядка 66 ватна, точно таку ж, яку я вам показував в моделі Armor 18T, точніше Power Armor 18T. Вона заряджає досить швидко смартфон, і з урахуванням того, що акумулятор тут не самий великий, якщо бути більш точним, то акумулятор тут, по-моєму, на 5000 або 5500, щось таке, міліампер, то цей смартфон має взагалі заряджати за якісь там хвилин 35-40 максимум. Це з 0 до 100%. Так що, я думаю, вам такий апаратик точно буде цікавий. По дизайну цей смартфон комусь здасться максимально простим, комусь здасться класичним, і це якби його плюс. Як на мене, я десь щось посередині, хочу вам сказати, що відчуваю. Тобто він трошки скучний, як на мене, але з іншої сторони він максимально класичний, такий витончений, і це мені в ньому також подобається. Немає ніяких тут різких перепадів, переходів панельки, просто рівна згладжена панель, така під карбон зроблена. До речі, це, напевно, пластик. Да, це пластик, виявляється. Так, блок з камерами ззаду. Для роботи нічної зйомки є інфрачервоні датчики. Справа сканер відбитків пальців вмонтований в кнопку. До речі, подивіться, наскільки тонкий цей смартфон. Ось так він в руку поміщається, але бачите, рука у нас ледве-ледве стискається, тому що сам смартфон отут от широкий, але він тонкий. Ну, тобто в цілому має користуватися ним більш-менш комфортно має бути. З цієї сторони у нас кнопка, яка налаштовується, слот для сімок. Зверху у нас нічого немає, окрім кріплення для кейсу, знову ж таки. І це, мабуть, додатковий мікрофон. А знизу у нас і роз'єм 3.5, і Type-C, і динамік, і мікрофон для розмов, і кріплення для шнурка, до речі, ось тут у нас збоку знаходиться, як і в моделі Armor 18T. Тож, запустимо смартфон, подивимося, як він працює. Хочеться подивитися, як він працює, тому що все-таки 120 Гц далеко не кожен день бачиш, і це приємно. Смартфон, до речі, запустився буквально секунд за 15. Все дуже швидко працює, і це великий плюс. До речі, частота оновлення. Ага, тут, напевно, стоїть 60. Зразу ж хочеться зайти в налаштування, в екран і поставити 120 Гц. Давайте ми це і зробимо. Бачите, у нас є можливість вибрати 90, стандартні 60 або ж 120. І це дуже великий плюс. От саме тому компанія Ulefone мене дуже сильно підкупає. У них є дуже хороші можливості по налаштуваннях. У більшості смартфонів буде або примусово 90 Гц, не пам'ятаю вже в кого таке було, але було. В когось просто буде 60 або 120, а от в цього смартфону є варіант вибрати навіть 90, тобто вибирай, який хочеш. Ну, ми, звичайно, ставимо 120. Гуляємо на всі гроші, так сказати. І так, з перших секунд це почало відчуватись. 120 Гц, це так круто, це треба бачити вживу. Як на мене, це та фішка, якої реально не вистачало захищеним смартфоном. Нарешті в кінці 2022 року до виробників дійшло, що треба це реалізовувати. По першим відчуттям, смартфон максимально шустрий, екран чудовий по передачі кольору.
До речі, камера. Камера тут має бути дуже-дуже непогана. Давайте ми поки що на розпакуванні подивимося коротко про режими, які тут є. Так, нічна зйомка. Давайте подивимося, чи є в нас можливість. Ага, я вже бачу, що можливості у нас немає. У нас в цьому режимі буде завжди активована інфрачервона підсвітка. І це хорошо. 8 мегапікселів у нас можна робити фото, також можна знімати відео в нічному режимі. Відео звичайне, я так розумію, тут 4К у нас має бути. Ні, 2К. 2К у нас. Ну і камера основна у нас 108 мегапікселів, звичайно ж. Так, про режим і в режимі більше у нас є портрет, панорама і нічна зйомка. Ну, в принципі, все необхідне тут є. Так, це в нас Ulefone, тому давайте перевіримо, чи радіо у нас працює без навушників, тому що майже в кожному Ulefone воно є, принаймні в нових Ulefone. Заходимо в радіо, включаємо. І радіо у нас має включитися, але воно зазвичай перший запуск чомусь тупить, і на Power Armor 18T в мене таке ж саме було. І тут таке ж саме. О, запустилось. Бачите, навіть в квартирі трохи ловить. Це прикольно, бо зазвичай воно ніфіга не ловить. Так що радіо можна слухати тут без навушників. Так, 3,5 роз'єм є. Коротше кажучи, тут багато чого цікавого є, і за ті гроші, які він продавався на старті продажів за 250-255 доларів плюс-мінус, це дійсно крута штука. Дійсно крута штука. Тим більше це Ulefone, це якість, це стиль, не знаю, мені подобається. Тим більше, що він тоненький, ергономічний. Камера, звичайно ж, випирає, але, до речі, забув сказати, бортики над дисплеєм тут не так сильно випирають, як в Armor 18T. Тут палець не сильно буде їх чіпляти, коли будете перелистувати менюшку назад. І, як на мене, це все-таки більше плюс, тому що, ну, трохи незручно користуватись тими бортами великими. Так, Armor 17 Pro. Цікава модель, скоро буде повний відеоогляд. Підписуйтесь на канал, посилання на AliExpress в описі, на мій онлайн-магазин twagday.com.ua також посилання в описі під кожним відео. Там ви можете придбати вже в Україні захищені смартфони, тож переходьте. Тож всім до повного відеоогляду. Бувайте!